Такий величезний торт готується всього лише за 15 хвилин. Торт виходить дуже об'ємний, а його вага менше 1 кілограма. Склеюю між собою два вафельних коржа за допомогою згущеного молока. Нам потрібно дві таких заготовки. А в окремій мисці збиваю м'яке вершкове масло і залишки згущенки. Буде краще, якщо і згущене молоко теж буде кімнатної температури. Основа торта – це кукурудзяні палички. Їх знадобиться дві пачки. За бажанням можна додати будь-які підсмажені горіхи, підійде навіть арахіс. Об'єдную між собою кукурудзяні палочки, подрібнені смажені горішки, згущене молоко з маслом і перемішую так, щоб згущенка огорнула кожну палочку. Формую торт за допомогою кондитерського кільця, викладаю на низ одну заготовку, всередину начинку, щільно її притискаю силіконовою лопаткою, а зверху викладаю другу заготовку. Знову добре притискаю і на декілька годин ставлю у холодильник. Боки торту можна задекорувати вафельною крихтою, як це зробила я, або можна задекорувати подрібненими горіхами. Торт виходить стабільним, він добре нарізається. І так, це неймовірно солодко, але все ж таки дуже смачно. Тому готуйте, я рекомендую.